Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Саша. Сьогодні говоримо про дуже цікаву тему. Вона стосується фотографії, а саме мобільної фотографії. Поговоримо про стріт фото. Коли я готувався до цього випуску, я був прямо в захваті, тому що піднімав свої стріт фотографії за років 10. І всі ці фотографії я робив на смартфони. І ви знаєте, на мою думку, смартфон — це чи не найкраща камера для мобільної фотографії. Хоча б з тієї точки зору, що смартфон завжди з вами. А ви, в свою чергу, часто буваєте на вулиці. І якщо якийсь цікавий сюжет починає розгортатись прямо тут і зараз, то смартфон тут стане в нагоді. Ну а тим більше ми стільки разів вже говорили про можливості фотокамер в сучасних смартфонах і навіть не тільки у флагманських моделей. Вони чудові. І навіть на умовний А36 чи А56 можна зробити дійсно шикарні фотографії. Що ж таке стріт-фотографія? Насправді у нас навіть випуск фоточеку вже був про вуличну фотографію. Це просто якісь цікаві сюжети, які ви спостерігаєте в звичайному міському житті. Побачили, як хтось сидить в кафе, читає газету, вам це сподобалось, сфотографували, от вам стріт-фотографія. Бачите, як людина швидко крокує кудись вздовж красивої стіни, чому б це не сфотографувати? Головне вміти бачити ритм і життя міста, і потім навчитись його фотографувати на свій смартфон. Я не професійний фотограф, я просто обожнюю фотографію і останні років 15 фотографую тільки на смартфони. І мушу сказати, що у мене немає якогось окремого стилю, якому я надаю перевагу. Якщо подивитись на мої фотографії в тому самому інстаграмі, ви можете знайти і натюрморт, і чорно-білу фотографію, і предметну зйомку, і архітектуру, симетрію, віддзеркалення, звісно, стріт-фотографію. Проте навіть коли я почав відсортовувати свої фотографії по темі стріт, я захотів знову піти на вулицю, вийти і знову зробити серію фотографій. Тож сьогодні, саме на прикладі своїх робіт, я з вами поділюся, що для цього треба, і дам вам деякі поради, з чого почати, щоб ви могли після цього відео взяти свій смартфон і, сподіваюсь, надихнувшись, піти робити свої шедеври. До речі, кажучи про мої фотографії, як я вже сказав, я не вважаю себе професійним, дуже крутим фотографом, і для вас це дуже класно, тому що я якби не прям зовсім нуб, фотографувати вмію, щось там бачу, але при цьому, дивлячись на мої фотографії, а не фотографії стріт-гуру світових масштабів, ви зможете розуміти, як я бачив ту чи іншу сцену і як зроблений той чи інший кадр. Ну що ж, якщо ви тут вперше, підпишіться на канал, протисніть вподобайку, якщо такі теми вам подобаються, а ми поїхали до теми. Перше, що я раджу робити, це планувати свої вилазки. Звісно, стріт-фотографія – це такий стиль, який може бути дуже спонтанним. Ви просто можете йти на роботу, на навчання і побачити щось цікаве в транспорті, в переході, в магазині, на вулиці, коли ви просто сидите в кафе чи проходите повз кафе і бачите когось. І тоді ви дістаєте смартфон і робите фотографію. Але, як показує практика, для того, щоб набити руку, щоб ваш мозок навчився бачити те, що треба через ваші очі, Вам треба практикуватись. Ну, це знаєте, як якщо ви будете по маршруту на роботу чи в магазин раз на тиждень заскакувати на турнік і підтягуватись пару разів, навряд чи ви навчитесь підтягуватись гарно. Так і тут, коли ви готуєтесь, то ви приділяєте цьому час, ваш мозок абстрагується від всіх інших задач, і ви йдете фотографувати. І повірте, це буде корисним і не тільки для стріт-фотографії, навіть не тільки для фотографії в цілому, а й для будь-якого вашого хобі, для ремесла, для будь-чого, чому ви приділяєте увагу, в чому хочете досягти якогось успіху. Щоб зробити гарну фотографію, вам треба буде зробити тисячі і тисячі фотографій. І спочатку вони можуть виходити навіть випадково. Ви зробили 10 фотографій, з них одна вийшла непоганою. Але щоб набити око і руки, щоб руки знали, як правильно куди направляти смартфон, вам треба багато практикуватись. Так що виділяйте конкретний час для фотозйомки. Друга маленька порада: коли ви вже вийшли на фотозйомку, то раджу вам тримати телефон постійно в руках. Ну, тобто ви просто йдете собі і тримаєте телефон в руках. Навіщо? Щоб вам не треба було лізти за ним в сумочку, в кишеню, діставати, розчехляти, натискати якісь кнопочки. Якщо ви побачили щось прямо тут і зараз, ви повинні зробити один маленький теп, а точніше два, щоб запустити камеру, і одразу зробити кадр. Зараз ми повернемось до стріт-фотографії, але якщо вам потрібний смартфон для того, щоб робити свої найкращі кадри, а у вас він, наприклад, застаренький, чи ви просто хочете оновитись, то заходьте на сайт samsungshop.com.ua чи в один з офлайн-магазинів Samsung Experience Store. Бо там є весь вибір смартфонів Galaxy, а також планшети, смарт-годинники, навушники і багато чого іншого. А окрім цього, є ще і додатковий рік офіційної гарантії при купівлі Samsung Experience Store і багато інших цікавих пропозицій, як дуже вигідний трейд-ін, як різні послуги, за допомогою яких ви зможете захистити ваші пристрої, і додаткові цікаві і вигідні пропозиції, які з'являються час від часу. Так що переходьте за посиланням в описі до цього відео і вивчайте все детальніше. Далі дуже важливий пункт. Я вам раджу вивчити можливості вашого смартфону. І, до речі, тут на каналі Samsung Experience Store я часто розповідаю про можливості ваших гаджетів. Саме тому на початку відео я і кажу, тут ми дізнаємось нове про ваші пристрої. Наприклад, ви повинні знати, як швидко прямо тут і зараз запустити камеру. Для цього треба просто подвійно натиснути на клавішу блокування. Далі вам потрібно знати, який режим буде запускатись, і для цього в налаштуваннях є параметри для зберігання. Це дуже важливо, розберіться в цьому, щоб ви не пропустили цікавий сюжет через те, що починаєте розбиратись з камерою. Спочатку довго її запускаєте, а потім виявляється, що ви фотографуєте себе, а не на основні камери. Ну і ще дві дуже маленькі банальні поради, але насправді капець які важливі. Протирайте лінзи, я навіть раджу брати з собою якусь тряпочку з окулярів чи чогось такого. Це може здатись настільки простим, що навіщо я про це кажу, але повірте, не одна зйомка була запартачена через непротерті лінзи, тож кажу з власного досвіду. І останнє, заряджайте свій смартфон перед виходом на зйомку.
Так, хтось скаже, беріть з собою павербенк, але повірте, фотографувати стріт, тримаючи смартфон на дроті чи смартфон і разом з ним павербенк, це капець незручно. А навіть доволі гарні з точки зору автономності смартфони, як от мій Galaxy S25 Ultra, під час зйомки будуть розряджатись сильніше. Так що перед виходом подбайте про заряд акумулятора. А тепер переходимо до порад саме стосовно стріт-фотографії. Як же почати робити гарні кадри? Ну, для початку, як і завжди, для будь-якого стилю, я вам раджу трохи подивитись на роботи. Як я вже сказав, от подивіться на мої, я обрав ті, які мені сподобалися. І так, я не гуру стріт-фотографії, як і будь-якої іншої, але фотографію люблю і займаюся цим вже багато років, як просто любитель. І таким чином ви зможете проаналізувати, де стати, на що дивитись, які кути дивитись, хоча б подивитись на локації, фотографувати з кафе, з зупинок. Тобто починаєте з найпростішого. Я виходжу з дому і на яку вулицю мені піти. Трохи подивились, вдягнули свої навушники, улюблену музику і пішли фотографувати. Я дуже раджу виходити із зони комфорту. Прям в прямому сенсі цього слова. Одним з найкращих сюжетів для мене в стріт-фотографії є якась злива, дощ, непогода. Бо, наприклад, коли іде злива, у вас величезна кількість бонусів. І люди, які просто йдуть по комфорту фотографувати, не отримують цих бонусів. А вам всього-навсього треба вдягти гарне взуття, яке не промокає, дощовик, і піти, а вдома вже висохнете і зігрієтесь. Бо в дощ люди не звертають на тебе увагу, ходять з парасольками, їх не так багато і виглядає, ніби вулиці очистили від купи людей спеціально для тебе. Є різні прийоми для зйомки в дощ. Перший – просто гуляти і спостерігати за всім, що відбувається. Вдягніться відповідно погоді, щоб не сильно страждати. А майже всі сучасні Galaxy, навіть із бюджетного сегменту, вже захищені від води, так що вони все витримають. Бачите красиву локацію, стали і чекаєте, поки хтось пройде, чи проїде велосипед, чи машина. Тут одразу порада: фотографуйте багато, особливо на старті вашої вилазки, тому що не все буде виходити, але мозок дуже швидко почне бачити саме виграшні кадри. Але якщо нічого не робити і чекати ідеального кадру, він не прийде. Можна зайти в кафе і фотографувати через скло, особливо якщо кафе в більш-менш людному місці. Використовуйте краплі на склі, використовуйте вивіски, світло міста, фотографуйте людей як силуети в розмитті чи просто прям в лоб. Використовуйте нахил камери, щоб додавати динаміки. Окремо можна познімати людей чи інші речі в калюжах. Це знову ж таки виглядає цікаво і нестандартно. Просто я сам здивувався, що левова частина моїх стріт-фотографій зроблена саме в дощ. Тобто я не лінувався виходити. Спробуйте і ви. Нема дощу? Спробуйте сонце. Я інколи виходжу фотографувати якраз таки в режимний час. Це приблизно година-півтори до заходу сонця.
Коли світло стає м'яким, заповнюючим, а тіні довгими. Можна фотографувати людей проти сонця, залишаючи тільки силуети і тіні, і вже з них компонувати композицію. Можна шукати цікаві світлові плями від сонця, таким чином підкреслюючи саме головне. Наприклад, можна почекати, поки в цю пляму увійде людина. Можна поєднувати тіні і безпосередньо об'єкти. Цікаві композиційні поєднання також виглядають незвичайно, і на таких фотографіях затримується погляд. Інколи, коли я побачу цікаву локацію, цікаву світлову пляму, я обираю для себе точку, з якої я буду знімати, і втикаю біля неї по 10 хвилин, просто чекаючи якусь людину, яка мені буде підходити. Ну, наприклад, якщо людина йде зі сміттєвим пакетом, скоріш за все, такий кадр не буде дуже красивим. Тож я почекаю когось в пальто. Стріт-фотографія дуже виграшно виглядає в ЧБ. Це не рецепт, але так ви можете акцентувати увагу на головному. І особливо круто фотографії виглядають, коли зроблені на надширококутну камеру. Тим більше, якщо у вас новий S25 Ultra, вона там ще й отримала новий сенсор аж на 50 мегапікселів. На цей модуль можна знімати, навіть не дивлячись на екран смартфону, щоб не привертати зайвої уваги, і використовувати таким чином різні цікаві ракурси, наприклад, з бедра чи просто тримаючи телефон внизу. Я, до речі, так зробив навіть цілу серію фотографій, і для мене це став чи не улюблений стиль в стріт-фотографії, бо у нього є велика кількість переваг. Я просто тримав телефон в руках і уявляв, що там бачить камера. Нахиляв смартфон, робив проводки за людьми, робив серії знімків. От плюси такого підходу. Ви вивчаєте, як і куди направляти смартфон, коли не дивитесь на нього. З першого разу не вийде, але ви швидко зрозумієте, як направляти об'єктив на об'єкт зйомки. Друге, це ще й вдвічі цікавіше, бо поки ви фоткаєте, ви не бачите результат. І потім цікаво розглядати все, що назнімали. Тому знімайте серіями. Третє, на надширік можна знімати з близької відстані, щоб головний об'єкт не втратився на фоні інших. І на цей модуль набагато менша вірогідність обрізати головні об'єкти, наприклад, кінцівки людини. І четверте, люди не звертають на вас увагу і поводяться природньо, що нам і потрібно, бо ми не направляємо на них смартфон. Я на смартфон навіть не дивлюсь, я його вмикаю за допомогою клавіші блокування і далі просто дивлюсь на об'єкт зйомки чи кудись в іншу сторону, а смартфон направляю за об'єктом зйомки і фотографую клавішою регулювання гучності, а вже потім дивлюсь, що там вийшло. До речі, затиснувши клавішу регулювання гучності вниз, ви якраз таки будете робити серію фотографій, а потім оберете найкращий кадр. Але інколи навпаки рятує телевік, коли навколо багато шуму, інших людей, реклами і так далі. А вам треба зачепити тільки одну конкретну дію. Телевік тут дозволить обрати тільки вузьку частинку того, що бачить око, і акцентувати увагу на головному. З телевіком, до речі, можна робити ще й багатоплановість, робити різний фреймінг, наприклад, використовуючи як рамки Дерева, різні архітектурні об'єкти, чи навіть якщо ви фотографуєте одну людину, для рамки використовувати інших людей. Це додає цікавості і об'єму вашому кадру, як от на цій фотографії з компанією з парасольками. Якщо б я не додав передній план в розфокусі, було б не так цікаво. Чи отут у мене якраз таки дві людини стали рамочкою для тієї, що знаходиться по центру. Головне не забути сфокусуватись на головному об'єкті, щоб ваш фреймінг чи передній план став у розфокусі. Далі шукайте ракурси. Про фотографію з рук, коли смартфон внизу, ми поговорили, але інколи треба повністю опустити його на землю, чи навпаки піднятись над землею, щоб зробити найкращий кадр. Знімайте людей за їх звичайними діями, як вони щось розносять, читають, годують голубів, ремонтують авто, їдуть на велосипеді чи просто втикають. І так, у мене є стріт-фотографії, які виглядають, як би раніше сказали, інстаграмно. Наприклад, оцей чувачок, знову ж таки, з парасолею на фоні дуже красивого червоного будинку. Тут все симетричненько, гарно вписаний ліхтар, людина йде прям як модель. Але не обов'язково стріт-фотографія повинна бути такою. Бо саме ця, вона як картинка, яку можна роздрукувати, але не передає настільки багато життя і динаміки. Мені подобається в стріт-фотографії саме те, що ви можете роздивлятись обличчя, як хтось позіхає, як хтось широко крокує, кудись поспішає, як навіть помітив вашу камеру і скоса дивиться в об'єктив. Це все життя, яке ви змогли помістити в один кадр. І саме це, мені здається, найбільш цінним в стріт-фотографії. І, як на мене, саме смартфон для цього підходить ідеально. Він завжди з вами і дозволяє робити, як ми вже зрозуміли, дуже багато всього. І, звісно ж, найкращі ваші кадри теж можуть бути зробленими саме на смартфон. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось і було корисним, а можливо навіть надихнуло вийти і пофотографувати. Напишіть про ваші враження в коментарях і побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!